26 вересня на світ з'явилася Прасковія Яковлівна.
Хочемо поділитися нашими думками про вас.
Відважна та рішуча.
Та людина, яка здатна виконувати безліч речей в одному часі.
Файна жінка.
Сурова, але справедлива.
Добра та гарна.
Вона ніколи не зупиняється на досягнутому.
Завжди заклопотана.
Завжди радіє успіхам учнів.
Гарний керівник, яка нас всіх єднає.
Сучасна та креативна.
Дипломатична.
Доброзичлива та мудра.
Вона дбайливий директор і за всіх нас дуже переживає.
Ses eder gözäl bir gün büün, aalatêr sevindirmää. Bu günü sän nicä ayoz dünneyä geldin seftä. Seviner ana-bobaylan, dost-dolayda dostların. Hepsicii çok sevinilär bir senin için. Duuma gününnän seni kutlêêrım ürektän. Kısmet dilerim bän, kablet bunu bendän. Katlanêr dostlar benimnän bir erdä. Çok gözäl laflar sana baaşlamaa. Dünnedä var yortular çok, ama bu çok önemli. Türkülär dä büün ötülär bir senin için. Gözlerin senin şılêêrlar, kısmetli pek gülüşün. O kadar açık bir gün büün kutluca olsun. Duuma gününnän seni Kutlêêrım ürektän, kısmet dilerim bän, kablet bunu bendän. Katlanêr dostlar benimnän bir erdä. Çok gözäl laflar sana baaşlamaa. Katlanêr dostlar benimnän bir erdä. Çok gözäl laflar sana baaşlamaa. Duuma gününnän seni kutlêêrım ürektän, kısmet dilerim bän, kablet bunu bendän. Katlanêr dostlar benimnän bir erdä. Çok gözäl laflar sana baaşlamaa. Katlanêr dostlar benimnän bir erdä. Çok gözäl laflar sana baaşlamaa.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Справляєтесь ви на відмінно з цим. Дозвольте ж вас сьогодні привітати зі святом цим чарівним особливо.
Хай буде мирне небо в Україні, нехай цінують і колеги, і батьки, любов і злагода панують у родині на многі і благі роки. Дозвольте від всього колективу на згадку подарувати вам невеличкий подарунок.
А зараз всі підходять і куштують ці смачні тортики.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.